Триває 782-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 770 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 15 квітня окупаційні війська Росії втратили 454 420 військових, 7 180 танків, 13 796 бойових броньованих машин, 11 593 артилерійські системи, 1046 реактивних систем вогню, 758 засобів ППО, 347 літаків, 325 гелікоптерів, 9266 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2092 крилаті ракети, 26 кораблів, 15 510 одиниць автомобільної техніки та 1908 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.